Уже майже рік проїзд у громадському транспорті Тростянця є безкоштовним. За ініціативи голови громади Юрія Бови з 1 квітня 2024 року запровадили безкоштовне перевезення пасажирів комунальними автобусами по місту. Загалом із бюджету громади виділили близько 8 мільйонів гривень, аби покрити витрати на пальне, обслуговування транспорту та виплату заробітної плати водіям. Ми вирішили поцікавитись у мешканців міста, чи користуються вони безкоштовними автобусами та чи варто продовжувати таку ініціативу.
Людям це приємно. Сів і не думай, що є там у тебе в кармані, що заплатити, сів і поїхав. Так що я думаю, що це взагалі правильно, дуже, дуже хорошо.
Для нас це зручно, для пенсіонерів. І взагалі для дітей. Діти в школу можуть поїхати. Дуже зручно. Слава Богу, що в нас є такі автобуси, що в нас є такий міський голова.
Правда, правда.
Це завдяки, видно, йому ви так. Це його ж ініціатива, звичайно. Якби автобусів не було, ми б, звісно, я в районі Охтирської гори живу. Я всюди в город, в центр дуже рідко. Надежда ось живе.
Ну, я живу аж під Люджею. Попробуй донести ці сумки. А мені вже 75 років.
Ну, от автобусів мало ходить. Ну що таке? Утром два пройшло, вечором два і все. А потребність більша, гораздо більше.
Але ж ви ж розумієте, що це видатки великі.
Я знаю, що видатки.
Тобто тут
Значить, не безплатно, а якусь плату брати треба.
Ну, можливо ж не для всіх категорій, можливо, для певних категорій.
Звісно, то не для всіх.
У нас багато пенсіонерів, школьників. Нам треба ще в 2 часа. Коли у лікарню доїжджаєш, а назад ти вже не знаєш, чим їхати. Сидиш до 5 часу. Так що нам ще треба в 2 часа автобус.
Це саме на Смородину.
На Смородину, так. Да. Ну, ми їздимо на Смородину, нам на Смородину треба.
У нас велике прохання, щоб рейси на Смородину оставили до ті, що є, і добавили в 14:00.
Усі оставили, а добавили на 2 часа ще.
Хай і платний зроблять.
Я часто їжджу. Там в мене правнучок родився, бо я часто їжджу іменно цим шестеркою, що ходить.
Вас влаштовує маршрут, можливо, час?
Ну, хотілося б, щоб чаще ходили. Ну, я розумію, тому що людей їздить мало, а бензин тратить це то, ну, собственно, влаштовує.
Влаштовує.
Да.
Стараюся ходити пішки. Це воздух, природа.
наблюдательність, понимаєте? А в маршрутках можна всяку, люди різні. Можна вірусу якогось підхопити. Так що я предпочитаю ходити.
За попередніми підрахунками, 12 місяців такої послуги коштуватиме близько 10 мільйонів гривень. Це кошти бюджету Тростянецької громади, які також можна використати для ремонту доріг місцевого значення та вирішення питань з благоустрою і розвитку. Тож, чи варто продовжувати цю ініціативу в Тростянці? Думки мешканців помітно різняться.
Я то користуюся, але <clears throat> і які часи можна й трошечки, щоб люди і платили.
Платили?
Платили.
А чому?
Ну, у нас не такий великий бюджет, і не в одному місті такого нема, щоб маршрутки по місту ходили безкоштовно для всіх, для всіх. Не тільки для пенсіонерів, а для всього населення нашого міста. Звісно, не можна казати, люди можуть обідатися, все, ну, аби і трошечки, хоч які маршрути, хоч трошечки на бензин, на ремонти, на заробітну плату водіям, хоч трошечки.
На Луніна туди, на железнодорожний, то я часто їжджу. Там в мене правнучок родився, бо я часто їжджу іменно цим шестеркою, що ходить.
Вас влаштовує маршрут, можливо, час?
Ну, хотілося б, щоб чаще ходили. Ну, я розумію, тому що людей їздить мало, а бензин тратить це.
Я думаю, що для всіх категорій потрібно. Тому що зараз, ну, з роботою важко. Є такі люди працездатного віку, але роботи нема. Так що це дуже. А це, як кажуть, мелочь, а приємно. <laughs> Да.
Ну, я вважаю, для пенсіонерів, да. Да. Це дуже-дуже, але кошти дуже теж, як почитати по газетах, кошти виділяються дуже-дуже великі. Понімаєте? Дуже великі теж.
Я вважаю, що ті, що роблять, хай платять, а на пенсії хай пенсіонери їздять безплатно. Правильно?
Да.
На мій бюджет це не впливає, я рідко користуюся транспортом цим, але я думаю, що якщо він безкоштовний, то це дуже класно. Наприклад, для сусідок моїх, як бабусь стареньких, дуже круто, коли вона зранку вийшла, погуляла безкоштовно, скупилась, що їй треба, хліб, хлібчика, перчика, і безкоштовно вернулась назад. Я думаю, це дуже круто і нехай так і буде.
Я проти. Пенсіонерам – да. А як оце всі їздять, а що це таке?
А чому?
Ну хоча б дешевше чи що. Ну хоч чуть-чуть платити треба.
Тобто це із-за того, що це мінус в громаду.
Ну, звісно, ну, звісно. Ні, ну нехай не зовсім, ну хоча б трошечки платили всі. Пенсіонери — це понятно. Дорого, звісно, ну по п'ятерки можна було платити молодим людям.
Я вважаю, що це тільки пенсіонерам. Це не годиться так.
Наразі безкоштовний проїзд у громадському транспорті Тростянця продовжили. За словами Юрія Бови, рішення прийняте для того, аби підтримати мешканців під час війни, а також вимушених переселенців, які прибувають з прикордоння.